В текстильній промисловості ювілярка Мілентина Бондарєва відпрацювала сорок п'ять років. З них три десятки віддала рівненському льонокомбінату. Пригадує, коли вперше за часів незалежності переступила поріг свого підприємства, була шокована.
Для мене було трагедія. Мої верстати, на яких я працювала, стояли розкурочені, розбиті. І коли я підійшла до цього верстата, взяла його так за ручку, за яку я працювала, я стояла і ридала там, тому що то було моє, мій час, то було моє устаткування. Я працювала, я заробляла гроші. Ці верстати мене годували.
Однак з новим власником підприємство отримало друге дихання. Тоді почали збирати і консультуватися з колишніми працівниками льонокомбінату. А згодом виробничі цехи почали оновлювати новим устаткуванням.
Почалося відродження нашого виробництва. Це було просто, ну, чудо, розумієте? І коли я побачила перші машини, які він привіз, це зовсім інша ж, інша технологія, інше устаткування, набагато цікавіше, набагато легше працювати. Ось зараз ви бачите такий шумочок, а якби зайшли в наш колишній ткацький цех, ми з вами один одного не почули. Я просто щаслива, що Олег Казимірович взяв на себе таку відповідальність і таку ношу.
Попри те, що Мілентина Бондарєва вже понад двадцять років на пенсії, на пропозицію очолити громадський рух «Льонокомбінат» одразу погодилась. Каже, від того відчула себе на десяток років молодшою.
Я з задоволенням сказала, що буду. У мене ще є сили, в мене ще є якісь знання. Я завжди була на, середі такої молоді, як ви. І я прийшла на льонокомбінат, кажу, я буду працювати. У нас в нашій організації зараз, е, от вони зараз газети, журнали, вони ходять до наших людей, до ветеранів особливо льонокомбінату, тих, які працювали, молоді. І мені так цікаво.
Тож майстра «Золоті руки» та водночас володарку численних титулів та державних звань з ювілеєм вітають і молоді працівники оновленого підприємства. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.